Всім привіт! З вами, як завжди, Юля. Сьогодні парковка заднім ходом в обмежених умовах. Хто вже дивився мої відео про парковку заднім ходом, то знає, що я використовую один головний орієнтир – це об'їзд перешкоди задніми колесами. Бо задні колеса насправді є такою точкою оберту машини. Якщо ви щось хочете об'їхати, якусь перешкоду, хоч вперед ви їдете, хоч заднім ходом, то ви повинні орієнтуватися саме на задні колеса. І ліве або праве, в залежності від того, з якої сторони ви цю перешкоду об'їжджаєте. Парковка заднім ходом – це об'їзд перешкоди, об'їзд машини, біля якої ми паркуємось. Це мій метод, це я його таким навчаю, і він дійсно зрозумілий і, чесно, в усіх виходить і все добре, і це дуже, дуже просто для розуміння така парковочка. І так, я пояснювала завжди парковку під 45 градусів, але це ми можемо зробити під 45 градусів, коли в нас не обмежений боковий інтервал до парковочних місць. Ми виконували парковку таким чином, якщо ви бачили відео, якщо ні, можете подивитися. Якщо коротко, то перший орієнтир – це ми наближуємося до парковочних місць, прижимаємося якомога ближче, десь пів метру, потім проїжджаємо вздовж парковочних місць, доїжджаємо до нашого парковочного місця, в яке ми будемо заїжджати заднім ходом, рівняємо середину нашої стічки навпроти серединки парковочного місця, в яке будемо заїжджати. З цього моменту ми крутимо кермо. Наприклад, якщо ми паркуємось з лівої сторони, то паркуємось кермо повністю праворуч до упору, їдемо вперед на першій передачі, зупиняємося в той момент, коли ми в бокове дзеркало ліве побачимо кут автомобіля, внутрішню фару, яку ми будемо об'їжджати при заїзді в парковочне місце, облизувати, можна так назвати, об'їжджати, заїжджати, оминати цей кут. Коли ми в дзеркалі побачили бокову відстань від нашого автомобіля до внутрішньої фари кута автомобіля, який ми об'їжджаємо, отаку відстань ви бачите на екрані. В цей момент ми зупиняємося, робимо колесо рівно, бо вони ж у нас були викручені до упора в праву сторону, рівняємо колеса. Тепер доїжджаємо своїм заднім колесом до кута автомобіля, який ми будемо об'їжджати, зупиняємося, робимо повністю ліворуч кермо до упору, заїжджаємо з таким колесом рульовим до упору, просто здаємо назад, їдемо назад, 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 доки ми не станемо паралельно машинкам з ліворуч і праворуч або розмітці в парковочному місці. Потім робимо кермо рівно і заїжджаємо вглиб парковочного місця. Все. В принципі, тут все просто. У мене є і схемка, є і відео, можете подивитися. Але Коли в нас обмежений боковий простір, то ми не можемо дуже багато сильно виїжджати вперед, так щоб стати чітко під 45 градусів, бо просто немає куди, бо немає бокового інтервалу. В даному випадку нашому зараз буде стіна. І тут ми використовуємо трішки інший орієнтир. Оцей орієнтир, серединка нашої машини, бокова стійка навпроти серединки парковочного місця вже не буде працювати. Нам потрібно протягнути трішки далі. Давайте я вам конкретно покажу, як я це роблю. Одразу хочу пояснити, що це мій конкретний метод, який я просто вирахувала, спостерігаючи за своєю і проаналізуючи просто свою парковку і то, як паркуються всі інші. І я вам чесно скажу, якщо будь-кому, хто паркується заднім ходом, підійти і дати завдання подумати, на що ти орієнтуєшся, орієнтир буде один. Один єдиний – це та машина, той кут автомобіля, який ми об'їжджаємо. Чи ми паркуємося лівою стороною, чи правою, неважливо. Ми будемо завжди орієнтуватися на ту машину, яку ми будемо об'їжджати, на кут автомобіля, бо нам потрібно його оминути і не зачепити. І також проконтролювати іншу сторону, щоб не зачепити при заїзді авто, яке буде з іншого боку. Але першочергово ми орієнтуємося саме на машину, яку ми будемо в першу чергу оминати і об'їжджати. І неважливо у нас, який боковий інтервал, великий, маленький, це парковка під 45, під 90 градусів, неважливо. Завжди головний орієнтир буде саме ця машина, саме цей кут внутрішнього автомобіля, фара внутрішня, яку ми будемо об'їжджати. А далі ми вже можемо це, дивлячись від того, під яким кутом ми заїжджаємо, ми заїдемо або з першого разу заднім ходом, або нам потрібно буде трішки підрівнятися, здати вперед, підрівнятися і потім вже заїжджати, тобто не в один маневр, а в декілька. І так, у нас обмежений простір. Справа тут стіна, мені не можна під 45 дуже далеко направо туди виїхати. Починаємо їхати, буду заїжджати, там дві машинки, між ними заднім ходом. Я починаю їхати, як і під 45 в парковці піджимаюся ближче до парковочних місць. Їду вздовж парковочних місць, якомога ближче. Перший орієнтир, середина стійки до середини парковочного місця вже працювати не буде. Тобто, дивіться, я цей орієнтир проїжджаю. Тобто, ще раз, почекай, Марк. Середина стійки навпроти середини парковочного місця не працює. Я тягну вперед, наскільки це можливо, і підкручую праворуч кермо по чуть-чуть. А там стіна, мені праворуч сильно виїхати не можна. Тобто я тягну. Головне, що мені потрібно побачити зараз в дзеркалі. Тягну допоки, поки я не побачу оцю внутрішню фару цього автомобіля, який я буду оминати, щоб заїхати заднім ходом. Їду ще вперед, уважно дивлюсь в дзеркало, підкручую праворуч кермо чуть-чуть правіше і дивлюсь в дзеркало. Я побачила внутрішній кут цього автомобіля. От в дзеркало я дуже це добре бачу. Тепер мені потрібно Почекай, Марк. Тепер мені потрібно задню частину свого автомобіля, як і в парковці під 45, зрівняти з кутом внутрішнім цього автомобіля. Це дуже важливо. Бачите, я ще не доїхала, мені потрібно доїхати. Я ставлю, і, звісно, колесо рівно, задню передачу, є задня передача, і здаю назад. Поки я задом своїм не доїду до кута машини, який я буду оминати. Добре. Тепер я викручую кермо до упору і починаю вже заїжджати в парковку. Заїжджаю, заїжджаю, заїжджаю. Тут у мене добра відстань. Моя вся увага на цю машинку, бо тут я не пройду. Тому мені обережно, я максимум доїжджаю назад, скільки це можливо, але щоб не вдарити цю машину, максимум можу обернутися. Ось, що там вона близько. Доїжджаю, стоп. Тепер першу передачу викручую до упору вже тепер кермо праворуч. Викрутили. Здаю вперед, скільки в мене можна. Тепер тут відстань зменшилась. Я знову роблю кермо до упору ліворуч. Тобто ми підрівнялись вперед чуть-чуть. До упору ліворуч, до кінця, до кінця. Єсть. Задню передачку. І погнали заїжджати назад. Тепер я оминаю дуже добре цю машину, дуже добре видно, що все окей. Там я теж дуже добре проходжу. Спокійно проїжджаю. У мене там парковщик заїжджає, машить. Маши, маши ручками. Заїжджаю, заїжджаю, допоки я не стану паралельно. Так, там паралельно. Єсть. Стоп. Паралельно є? Є. Коли ми стали паралельно там, паралельно тут з цією машинкою, ззаді в мене парковщик, кермо рівно, звісно, і заїжджаємо вглиб парковочного місця. Заїжджаємо, заїжджаємо.
Заезжай, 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 заезжай.
Скільки там ще, Марк? І ще можна?
Еще.
Еще?
Да. Еще, еще, еще. Еще, еще, еще. Все.
Все?
Да.
Добре?
Да.
Нормально?
Да, давай.
Точно? Ближче не потрібно? Давай перевіримо, що вийшло. Двері відкрию тут. Ручник є.
90.
Та добре, давай, відкриваємо двері. Ну, вийду. О, чуть близенько до цієї машини, але нічого, нормально. Так, перевіримо, як мене Марк, як ти мене під... Ну, бачиш, що можна було чуть-чуть, да? Ну, нормально, ми перестрахувалися. Тут що в нас? Тут місця багато. Тобто це говорить про те, Бачите, я орієнтувалася на цю машину, я об'їжджала цю машину. Тобто навіть якщо би місце було більш вузьке, я би все одно би влізла і припаркувалася в таке вузеньке місце. Тобто тут прям ідеально, ровно я вийшла, і тут, а тут більша відстань. Але це нормально, бо я паркувалася не посередині, я паркувалася відносно цього автомобіля, біля нього. Так всі паркуються насправді. Якою стороною ми об'їжджаємо, на ту машину ми і орієнтуємося. Все, ми цю об'їхали, заїхали. Якщо б я іншою стороною паркувалася, да, їхала з цієї сторони, то я би оминала би цю машинку, я би її об'їжджала, оцю внутрішню фару, я би орієнтувалася би вже в праве дзеркало і орієнтувалася би вже на неї. Якщо все ідеально, все, можна їхати тепер на своє місце, бо <laughs> це не моє місце. Зрозуміли, да? Ще раз, коли ми проїжджали своєю машиною через це парковочне місце, ми вже не орієнтуємось посерединці, ми не ставимо, ми тягнемо вперед, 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 наскільки це можливо. Підкручуємо трішки праворуч, а коли вже будемо здавати назад, то ми вже орієнтуємося на цей кут внутрішній, і ми його оминаємо і заїжджаємо назад. Звісно, коли ми починаємо заїжджати в парковку, ми вже дивимось в праве дзеркало, бо в нас небезпека тепер тут, щоб не вдарити цю машину. Якщо я в дзеркалі бачу, що я в'їжджаю задом в неї, звісно, я роблю першу передачу, підрівнююсь вперед, стаю більш під кутом 45 або навіть рівно, і просто здаю назад, і все окей. Всім велике дякую, що подивились це відео до кінця. Чесно, то для розуміння парковка дуже проста. Коли є орієнтири, все це зробити дуже просто. Можна взяти помічника, не обов'язково інструктора, поставити спочатку, може, фішки, бутилки, а потім спробувати поставити одну машину і стати біля однієї машини, припаркуватися, бо все одно ми орієнтуємося спочатку на одну машину, ну, в першу чергу, як я вам вже сказала і показала. Тобто головне – це не боятися виходити кудись на парковку і тренуватися. І повірте, якщо ви зробите це багато разів, потім вже ви, коли приїдете десь на парковку в стресових умовах, вам вже буде простіше це зробити, бо ви будете знати, що куди крутити, куди дивитись, де вас спостерігає небезпека, в якому дзеркалі, на що орієнтуватися, що бокові інтервали важливі і що важливо доїхати, саме головне, заднім колесом до перешкоди, яку ми об'їжджаємо. В даному нашому випадку це кут автомобіля. Це просто дуже важливо. Всім удачі, пишіть, як у вас вийшло, чи зрозумілий вам мій метод парковки. Всім велике дякую, бережіть один одного, бережіть Україну, підтримуйте ЗСУ, підтримуйте одне одного, все буде добре, перемога за нами. Не здаємося, тримаємося, все буде добре. До нових зустрічей, па-па.